Друзі, вітаю! Офіційна інформація про те, що Сили оборони вибили ворога з Андріївки під Бахмутом, це фактично те, що ми вчора обговорювали, просто без назв населених пунктів. Андріївка – це поруч з Кліщіївкою. Є інформація, що бої в Кліщіївці йдуть, і ворог ну, в дуже скрутному там становищі. Фактично, зараз можемо говорити про те, що по флангах Бахмута ключові висоти виходять під контроль Сил оборони. А це означає, що ворог в Бахмуті от вже зараз опиняється у важкій ситуації. Тут дуже важливо ще це бої за Берхівку. Берхівка – це якраз на іншому фланзі, на протилежному від Кліщіївки. Контроль тих висот буде важливим. Відповідно, Сили оборони успішно на Бахмутському напрямку діють. Паралельно ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку, вона складна. Дійсно, ворог від Лиману першого намагається атакувати, Сили оборони зупиняють його, це північніше від Куп'янська. І на Лиманському напрямку важкі бої. Ворога вдається зупиняти наразі. Ситуація динамічна. Динамічна там, згідно з офіційних повідомлень, зокрема і командувача сухопутних військ Сирського, який відповідає саме за цю ділянку. Тому поки що так. Паралельно також на півдні успіхи є, просування є до кілометра. Відповідно, все рухається. І Сили оборони продовжують рух попри щільне мінування ворога, попри перевагу ворога в живій силі та техніці. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх! Все буде Україна!